В Україні відзначили Тиждень подружжя. У багатьох містах провели заходи, спрямовані на популяризацію родинних цінностей та шлюбу. Вперше це свято відзначили у Великобританії в 1997 році. У 2011-му до міжнародного руху долучилася і Україна, ставши однією з 20 країн світу, які відзначають Тиждень подружжя. А 5 років тому до святкувань приєднався і Тернопіль. Відтоді з кожним роком ця акція стає масштабнішою. Приємно, що вперше за організацію і проведення тижня подружжя у Тернополі взялася молодь. Тренінги, консультації, конкурси і фестивалі. Організатори підготували цікаву програму, в якій могли б задіяти усіх членів сім'ї. Впродовж тижня дорослі та діти змогли взяти участь у різних цікавих заходах, таких як фестиваль настільних ігор, сушка родинних фото, де усі бажаючі мали можливість безкоштовно зробити сімейні фотографії, навчалися виготовляти гігантські мильні бульбашки, запускали небесні ліхтарики та брали участь у багатьох інших цікавих заходах. А ще організатори розшукали подружжя, яке найдовше прожило у шлюбі. На конкурс надіслали безліч заявок з фотографіями. Серед претендентів визначили переможців – Івана і Марію Олексів, які прожили у шлюбі разом 64 роки. Усі бажаючі мали можливість поспілкуватися з переможцями та розпитати, у чому секрет їхнього сімейного щастя. Тривав тиждень подружжя до 22 травня. Кульмінацією свята став парад щасливих сімей у супроводі християнського оркестру з міста Горохова. Десятки тернополян пройшлися центральною вулицею міста в підтримку правильного християнського розуміння сімейних цінностей. Учасники параду несли святкові кульки й плакати з надписами «Міцна сім'я – це не випадковість», «Міцна сім'я – міцне суспільство». Урочисту ходу завершили святкуванням у парку імені Тараса Шевченка. Грали у флорбол, фотографувалися усією сім'єю під аркою, стріляли з лука, плавали на надувному плоті, власноруч виготовляли аплікації до свята. Романтична атмосфера панувала у вуличному кафе «Подружній діалог», який влаштували організатори свята. Діти малювали тата і маму, мали змогу досхочу повеселитися на батуті, безкоштовно поласувати солодкою ватою та погратися з аніматорами у костюмах героїв з їхніх улюблених мультфільмів.
Мене звати Діана, мені 11 років. Мені тут саме особливо сподобалось, як нас розмальовували.
Мене звати Неля, мені 13 років. Мені особливо сподобалося пригати на батуті, розважатись на всяких каруселях, і це дуже класно було.
Я прийшов з мамою і зі сестрою. Мені сподобалось, як це скакати на батуті.
Шарики купляти подобається.
Мені тут дуже сподобалося, особливо розмальовка. Це цікаво. А я завжди, як є нагода розмалювати, завжди розмальовуюсь. Ще мені сподобалося стрибати на батуті і кафе «Діалог подружжя». Мені одним словом сподобалось все.
Задоволена не тільки малеча, свято не залишило байдужими і дорослих, а організатори пообіцяли наступного року зробити програму ще цікавішою.
Ми проводимо цей тиждень, проводимо сьогодні неділю в такій атмосфері радості, в атмосфері сім'ї, де є багато майданчиків для діток, де є багато цікавих ігор. Дітки можуть пограти в флорбол, ну, їх можуть гарно розкрасити, можуть поскакати на батутах. Сім'я – це є запланована Богом єдність, і сім'я, вона є міцною, коли люди люблять Бога, коли люди шукають Бога, і це є основа нашого християнського життя.
Это очень хорошее мероприятие для того, чтобы укрепить семью, понять, какие принципы есть в семьи. Я сам переехал из Донецка, у меня жена тернополянка, и мы рады, что в нашей семье есть Бог, который соединяет нашу семью.
Я вдячний Господу, що вклав в душу і в серце певним людям ідею створити цей захід в підтримку правильних цінностей, на яких будується сім'я. На основах Біблії, на основах тої моралі, яка дає можливість цій сім'ї укріплятися, возростати і зміцнюватись.
Ми дуже дякуємо, що маємо в місті такий фестиваль сім'ї, сімейних цінностей, де ми маємо гарну можливість відпочити, бути разом.
Я би хотіла, щоб наступного року ми мали знову такий самий фестиваль, і щоб люди розуміли, що сім'я – це круто, і сім'я – це важливо, і це можливо.
Багато було цікавого, була незвична така організація, що сім'ї могли сісти по столикам, відповідати на питання, провести час разом. Це було досить так оригінально і цікаво.
Мені дуже сподобався цей фестиваль і, на мою думку, треба проводити такі фестивалі кожного року, щоб ми пропагандували здорову сім'ю.
Завершився тиждень подружжя святковим концертом, в якому взяли участь дитячі і дорослі колективи тернопільського християнського гурту «Нове місто», які співали пісні про важливість духовних відносин з нашим Творцем, що безпосередньо впливає на сімейні відносини. Універсальність свята полягала в тому, що кожен знайшов щось для себе. І хоча тиждень подружжя закінчився, не потрібно чекати наступного року, щоб весело і корисно проводити час у колі своєї сім'ї. Варто робити це щодня.
Читайте, навчайтеся і будуйте щасливу сім'ю.